Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Увага! Ми оголошуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, 5 листопада, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 30 мільйонів 179 тисяч 74 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2564 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 31, 29, 52, 10, 38, 33. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 4039 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 204 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 42, 27, 37, 36, 3. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8971 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 15, 42, 72, 17, 78, 26, 14, 1, 49, 61, 65, 29, 39, 24, 34, 44, 13, 57, 67, 25. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7824 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 1, 1, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 1, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!